Ласкаво просимо до пансіонату «Ваш дім». Це перший пансіонат, який працює за американськими стандартами. Ми застосовуємо нові сучасні технології, пов'язані з доглядом за людьми похилого віку. Мешканці пансіонату ведуть активне соціальне та щасливе життя. Валерій Аш, засновник та єдиний власник пансіонату, взяв за основу головний принцип найбільш вдалого такого проекту в Америці під назвою American House. Тому ваші рідні одержують гідне продовження активного життя, а не доживання віку. Модель роботи American House – це золотий стандарт для догляду за літніми людьми у всьому світі. Пансіонат «Ваш дім» побудований за ідентичною моделлю. Ваші батьки можуть отримати догляд ще вищого рівня, ніж пенсіонери в Каліфорнії. Валерій Аш зібрав команду найкращих фахівців із догляду за жителями пансіонату, запровадив рішення, яких немає в жодному пансіонаті в Україні. Він буде радий особисто познайомитися з вами і вашими рідними та показати вам ваш дім. Чекаємо на перегляд.